Всім привіт! Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі добірку чудових турецьких серіалів. Став вподобайку, підписуйся, а ми розпочинаємо. В серіалі «Нове життя» мова йтиме про колишнього солдата на ім'я Адем. Він довгий час прослужив в бордових беретах і завжди справлявся із поставленими перед ним завданнями. Хоч часом вони були нездійсненні, але він досягав поставленої мети саме так, як це було потрібно. Керівництво ставилось до цього воїна з великою повагою, і кожен із товаришів по службі чудово знав, що на цю людину можна буде покластися у будь-якій ситуації. Але одного разу з чоловіком стався нещасний випадок, і тому він змушений був залишити улюблену професію. Для нього ця обставина стала складною, і він навіть не міг уявити, що буде робити далі. Тепер він має звикати до громадянського життя, що зробити виявляється зовсім непросто. Вчитель. Вчитель Акіф – ідеаліст, його мета заново прищепити чесноту, яка сьогодні є втраченою цінністю серед молоді. Якось помирає молода дівчина, призер водних видів спорту, яка подавала великі надії. Вона наклала на себе руки. Вчитель Акіф з'являється в ліцеї, він стає керівником класу, де навчалась ця дівчина. Придивляючись до учнів, вчитель Акіф намагається з'ясувати, чому вона наклала на себе руки, хто підштовхнув її до цього. Відповіді на свої запитання він має отримати будь-яким шляхом, навіть якщо візьме в заручники весь клас. Служниці. Життя Ели, яка живе в маленькому містечку, повністю змінюється після викрадення онуків Атаханли, однієї з знаменитих сімей Стамбула. З'ясування правди наводить її в район райські особняки, в якому мешкають багатії. Тепер вона покоївка в цьому розкішному місті. В міру того, як Ела дізнається про різні багаті життя, вона починає бачити справжні обличчя кожного. Більше того, як і багаті, так і слуги, які працюють в їхніх будинках, теж мають свої секрети, тому що покоївки прибирають не лише будинки, а й брудну білизну, яку приховують їхні господарі. Насправді, все не так, як здається, в райських будиночках. Вавілон. Ірфан професор викладав в економічному університеті. У нього прекрасна дружина та маленький син. Але одного разу все його життя йде наперекір. З університету його звільняють за ідеологічні погляди, а син підхоплює важку хворобу, на його лікування потрібна велика сума. Однак у Ірфана після звільнення утворилась погана репутація. Його не хочуть брати на будь-яку роботу. Заради сина Ірфан разом зі своїм другом наважується на авантюру, на шахрайство з нерухомістю. Все складається вдало. Ірфан та Егемен заробляють великі гроші, та тільки вони не на того напали. Мафіозники не пробачать їм свої гроші. З одного боку їх шукає поліція, з іншого – мафія. Тепер Ірфан має вилікувати сина, не потрапити до рук мафії чи поліції, і водночас починають розкриватися таємниці минулого.
Смарагдовий Фенікс. Серхат – онук багатої сім'ї Демірканларів. Щоб віддати борг батьківщини, він йде до армії. Після служби збирається одружитися з Зюмрут, яка працює на їхній фабриці. Але поки він був в армії, його дядько Аділ теж вирішив одружитися з Зюмрут, не знаючи про їхнє кохання з Серхатом. Роту Серхата відправляють на війну до Сирії, там їх обстрілюють. Додому потрапляє звістка про його смерть. Життя продовжується, і в день весілля Аділа та Зюмрут Серхат повертається додому. Він живий, сталася помилка. Що буде з любов'ю Серхата та Зюмрут? Чи зможе пробачити кохану? Яку таємницю приховує Зюмрут? Чому їй довелося одружитись?